Наша сьогоднішня тема – виплата житлових субсидій в опалювальному періоді. Житлова субсидія – це допомога від держави тим родинам, доходи яких не дозволяють їм самотужки сплатити в повному обсязі кошти за спожиті житлово-комунальні послуги. Тобто це та допомога, яка залежить виключно від майнового та матеріального стану домогосподарства. За наявності одночасно у домогосподарства права і на субсидію, і на пільгу, особа обирає один з видів допомоги, той, який вигідніший домогосподарству. Наразі Пенсійним фондом України проводиться перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон 2024-2025 років. У нас в області більше 60 тисяч домогосподарств користуються субсидією в опалювальному періоді. Для більшості громадян такий перерахунок відбувається в автоматичному режимі і також автоматично перераховується субсидія тим домогосподарствам, чия субсидійна виплата в літній період складала 0 гривень. Також людям, які в літній період користувалися не субсидією, а пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, житлову субсидію буде нараховано в автоматичному режимі без потреби додаткових звернень. Варто нагадати, що субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням і до дати закінчення опалювального сезону. Ми говоримо про дати з 1 жовтня по 30 квітня. Кому ж все ж таки необхідно звернутися за призначенням субсидії? Це громадяни, які не були одержувачами цієї допомоги від держави і лише планують її отримувати. Також до фонду мають звернутися ті особи, які отримували житлову субсидію, але у них відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб домогосподарства. І за призначенням житлової субсидії можуть ще звернутися люди, у яких призначення субсидій на неопалювальний період не відбулося в зв'язку з наявністю заборгованості за житлово-комунальні послуги, якщо таку заборгованість вдалося або погасити, або реструктуризувати по договору реструктуризації, або така заборгованість оспорюється в судовому порядку. Пенсійний фонд необхідно інформувати протягом 30 календарних днів тим громадянам, у яких виникли обставини, які впливають на призначення субсидії у періоді, за який враховуються доходи. Що це за обставини? Це зміна переліку отриманих житлово-комунальних послуг і умов їх надання. Наприклад, було централізоване опалення у вас, а ви зробили автономне опалення. Зміни управителя, виконавця комунальних послуг, створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Якщо за кордоном перебуває особа зі складу домогосподарства або член сім'ї особи із складу домогосподарства сукупно більше як 60 днів. Якщо здійснено одноразову покупку на суму понад 50 тисяч гривень, а також придбання або набуття власності на майно, вартість якого перевищує 50 тисяч гривень. Якщо відбулася купівля транспортного засобу, крім мопеда та причепа.
Здійснено операції з купівлі безготівкової або готівкової іноземної валюти, банківських металів на загальну суму, що перевищує 50 тисяч гривень. При цьому треба зазначити, що ці операції сумуються, тобто йдеться не про одноразову купівлю, а про всі операції, які відбулися на суму, яка становить 50 або перевищує 50 тисяч гривень протягом останніх 12 місяців. Також про отримання громадянином, якому призначено житлову субсидію, або членам його сім'ї, одноразового доходу в сумі, яка перевищує 25-кратний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Наразі це 73 тисячі гривень. Сюди не враховується благодійна допомога, страхові виплати на медичну та соціальну допомогу, а також спадщина у вигляді нерухомого майна або основна його частина, а також гранти та стипендії на навчання. Якщо був відкритий депозитний банківський рахунок на загальну суму, що перевищує 100 тисяч гривень, або придбано облігації внутрішньої державної позики на загальну суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Також, якщо настали умови, якщо була субсидія на понаднормову площу житла, то тоді треба повідомляти ще про зміну в складу осіб, зареєстрованих в житловому приміщенні, або складу членів сім'ї члена домогосподарства, ну, наприклад, дочка вийшла заміж. Також про працевлаштування таких осіб, які мешкають у домогосподарстві, і якщо виникли інші джерела доходів у періоді, який враховується для призначення субсидії. Які ж треба подавати документи в разі звернення для призначення субсидії? Це заява та декларація встановленого зразка, затверджена постановою Кабінету міністрів. За потреби громадяни можуть надавати інші документи, які мають значення для розгляду питання щодо призначення субсидії по суті. Наприклад, це може бути договір оренди або найму житла в разі проживання заявника в приміщенні, що орендується. Також може вже згаданий договір про реструктуризацію заборгованості подаватися. Також документ, що підтверджує непроживання особи за задекларованим місцем проживання, наприклад, якщо дитина навчається і проживає на даний час в гуртожитку в іншому місці, а не в домогосподарстві. Також це може бути довідка внутрішньо переміщеної особи. Під час обчислення розміру житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. До сукупного доходу домогосподарства включаються заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, крім соціальної та тої, яка надається дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа. Також соціальні виплати, в тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, допомога по безробіттю, Інші страхові виплати, також грошові перекази, які були отримані з-за кордону, дивіденди від цінних паперів і інші доходи, а також кошти, які отримані особою від оренди землі або продажу майна. Водночас хочу зазначити, бо багато задається питань, допомога та компенсація, яка надається відповідно до законодавства або за рішенням органів місцевої влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності і є одноразовою допомогою і отримана протягом одного календарного року, вона такі допомоги до середньомісячного сукупного доходу домогосподарства при розрахунку субсидії не враховуються. При розрахунку житлової субсидії на опалювальний сезон враховуються доходи членів домогосподарства, якщо брати період, то це перший та другий квартал 2024 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Береться її шестикратний розмір. Для підприємців на спрощеній системі оподаткування незалежно від отриманих доходів до сукупного доходу за кожний місяць враховується дохід, обчислений в розмірах мінімальної заробітної плати станом на кінець періоду, за який враховуються доходи. Якщо це підприємець платник єдиного податку першої групи, то враховується розмір однієї мінімальної заробітної плати. Якщо це підприємець другої групи єдиного податку, дві мінімальних заробітних плати, і відповідно для платників єдиного податку третьої групи це три мінімальні заробітні плати. Куди і як подаються документи за необхідності для призначення субсидії або повідомляється про <clears throat> зміни, які відбулися в домогосподарстві? Подати документи можна до територіального органу пенсійного фонду декількома способами. По-перше, можна звернутися в будь-який сервісний центр незалежно від проживання за принципом екстериторіальності, в найближчий. Можна особисто переслати документи поштовим відправленням на адресу територіального органу фонду. Можна дуже зручно звернутися і подати документи онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, яким зараз дуже активно користуються громадяни. Також є застосунок мобільний пенсійний фонд, він також працює по питанню подання документів на субсидії. Крім того, можна через портал «Дія» подати документи особам біля місця проживання, це через уповноважених посадових осіб територіальних громад і центри надання адміністративних послуг, тобто можна подати там, де ти проживаєш, документи через органи місцевого самоврядування. Звертаю увагу, що заява та декларація на призначення житлової субсидії на тверде та рідке пічне побутове паливо подається протягом року один раз і призначається з місяця звернення. Ну, такі звернення у нас Зазвичай з 1 січня вже наступного року на опалювальний сезон люди звертаються за призначенням на тверде та рідке пічне побутове паливо. Житлова субсидія призначається з місяця звернення за її призначенням і до закінчення опалювального сезону. При цьому зазначу, що в разі подання заяви з 1 жовтня по 30 листопада, тобто протягом 2 місяців з початку опалювального сезону, таку житлову субсидію призначають з 1 жовтня. Якщо особа забарилася або були інші обставини, і вона подала вже, наприклад, з 1 грудня цю заяву, то буде призначена субсидія з дня подачі заяви з 1 грудня. Де можна переглянути інформацію про те, чи призначена субсидія, чи в якому розмірі, чи є відмова в призначенні субсидії? Пенсійним фондом України реалізовано можливість перегляду повідомлень на веб-порталі наших послуг, електронних послуг Пенсійного фонду, портал pfu.gov.ua. Якщо там зробити, зареєструватися, багато хто вже має особисті кабінети, можна зареєструватися за допомогою електронного цифрового підпису або ID-картки банківської і мати можливість перегляду в онлайн-режимі розміру і своєї субсидії, того, призначена вона чи не призначена, і з якої дати призначено вашу субсидію.